десять речей, на які я уже не витрачаю гроші. Ось така цікава тема, про яку мені хочеться поговорити з вами, друзі. Останнім часом з вами, друзі, в інтернеті хочеться ділитись багатьма речами. Чому? Тому що виникає тема серед тих, уже кому за шістдесят, немає грошей. Немає грошей, як жити, що робити. І я якось отак аналізувала для себе свої думки і вирішила поговорити на цю тему, як нам не плакати, що в нас немає грошей. Так, після шістдесяти ми всі пенсіонери отримуємо тільки пенсію. І навіть ті, хто може послухати це відео, кому немає шістдесяти, можливо, там за п'ятдесят, також цікаво, я думаю, обговорити навіть з вами ось ці речі, тому що я чекаю від вас коментарів на свої думки. Ну, от я так думала, думала, придумала десять речей, так, які, від яких речей я можу відмовитися для того, щоб у мене були гроші. І собі, звісно, що коли ти думаєш, і вже шістдесят, наче пам'ять гарна, але чогось ти не запам'ятовуєш. Я собі так записувала там зранку, в обід, ввечері, що мені прийшло на думку. І ось що мені прийшло на думку, які десять речей, на які я не витрачаю гроші. Якась річ вам не підходить, чи ви вважаєте, що я неправильно подумала про це, напишіть мені, будь ласка, тому що кожна людина змінює свої думки у будь-який час. Я також можу змінити свої думки, ну, на більш правильні, тому що поради, я люблю завжди слухати поради. Перше, ну ось я зараз перед вами сижу, так, зачіску я роби, зробила сама собі. Я перестала уже давно при тому, хоч мені тільки не так давно шістдесят було, але я вже до цього перестала ходити в салони, робити зачіски, стригтися, фарбувати волосся. Я навчилася робити це сама. Я вважаю, що можна не викидувати гроші на салони, тим більше дорогі салони. І на цьому ми дуже зекономимо. Пішла в магазин, купила фарбу, пофарбувала волосся так, спереду, ззаду, там збоку, когось попросила, доньку просила, раніше чоловіка навіть просила, щоб він мені ззаду там коріння пофарбував. Потім навчилася сама і ззаду фарбувати, тобто стаєш перед дзеркалом, крутиш головою, і ти відчуваєш, твоє тіло відчуває ту кісточку. Стригтись. Я навіть стригтися. Так, ідеш, виходиш із салона, і я знаю навіть е, своїх знайомих, які ходили в дуже дорогі салони, потім плакали після тих салонів, не таку довжину обрізали, не так зробили, все не, все не так. Так само і мені було, все не так.
І чому не робити так? Чому не навчитися робити це самому? Навчилася, друзі. Це перше, про що я хотіла поговорити. Так, і, і ще, за що я хочу поговорити, дуже актуальна тема, тому що я чую, як пенсіонерки плачуть, нема грошей, нема за що жити, ну як же ж оце, оце, ну не знаю, підеш в ту аптеку, ліки такі дорогі. Друзі, я помітила таку тенденцію, що серед нас, пенсіонерок, дуже багато таких, які ходять в салони, роблять манікюр. Ну, пішла, пів тисячі викинула в місяць за манікюр, це саме менше, а то й два рази, я знаю, я раніше робила, що це таке, там коригувати треба, нігті відростають, і воно негарно, коли відросло. Пішла в салон, викинула гроші на манікюр, пішла, зробила зачіску, там викинула гроші. От тисячу гривень викинули, ну, для них це якби і не гроші, а потім я буду плакатися, що гроші. Ні, друзі, я купила собі лак для нігтів, там червоний, рожевий, білий, який я захотіла, я з задоволенням роблю собі сама манікюр. Я з задоволенням себе пофарбую і все зроблю. На цьому дуже велика економія. Тобто мені не треба витрачати ні п'ятсот гривень, ні тисячу гривень у місяць з моєї пенсії для того, щоб зробити красу. Я цю красу роблю сама. Далі. Друге. Я не витрачаю гроші на дорогу косметику. От куди ті зморшки подінеш? Я зрозуміла, що ніяка сама дорога косметика не вплине на наші зморшки. Так, доглядати за обличчям треба обов'язково. Але що дорогою косметикою, що недорогою. Аби мені було шістнадцять, і <clears throat> я такі висновки робила, <clears throat> то зрозуміло, що я там помиляюся. Ні, друзі, мені не шістнадцять, мені за шістдесят. І я зробила такі висновки. Навіщо купувати дорогі креми? Можна робити маски із тих продуктів, які у нас є в холодильнику. Це, ну, не трішечки не гірше. Який смисл у тому, щоб ходити колоти ботокси? Ну, вік бере своє. Як би ми не хотіли бути молодими, так, я хочу, щоб у мене я була молодою, там обличчя було молоде. Ніколи я не піду на ботокси, Потім просто стало шалено модно, пенсіонерки ходять, брови. Так, дійсно такі наші брови, вони малюють нам сам, саму форму обличчя. Друзі, я взяла тіні, які у мене і для очей, і на брови вони пішли. Я вважаю, що це зовсім не гірше, тим більше є час. Взяв ту кісточку, намалював собі брови, намалював собі очі, і дуже класно. Я не вважаю, що треба витрачати на салони, ходити, робити, коригувати щось собі в салонах. Я сама собі усе зроблю. Дорога косметика, вона зовсім не гарантує нам молодості, тому що ми бачимо приклади навіть тих жінок, що по телевізору часто бачимо, так, що вони там ходять і собі понаколювали вже губи, брови і стали гіршими. Погодьтесь з цими, що стають гіршими тільки від того, що використовують саме ось такі засоби у такому віці. Вік – це є вік. Ми повинні доглядати, щоб у нас було менше зморшок, що обов'язково, але для цього є набагато дешевші засоби, які ми можемо використовувати. Це велика економія на косметиці. Другий пункт – економимо. Перше на салонах краси, друга косметика. Третя. Ви знаєте, ну ось це такий пункт, можливо, хтось з ним не погодиться точно. Не купувати дорогі подарунки рідним. Взагалі не купувати подарунки ніякі, навіть недорогі подарунки не купувати. Чому не купувати? Навіщо ходити далеко? Якщо брати знайомих, ми з ними спілкуємося, і якась знайома серед знайомих говорить: ой, прийшли, мені подарували там отого чайника, та в мене вже п'ять чайників тих є. Чи подарували мені оті духи, воно мені не подобається, я не люблю такий аромат. Відносно рідних також, ти за чужих там рідних, також ти стараєшся, ходиш, щось вибираєш і розумієш, що в твого, в твоїх онуків буде ось оце, чи в дітей. А потім ти, коли приходиш з подарунком, ти вручив подарунок. Ти твій подарунок поклали, більше ніколи ним не користуються, і ти це бачиш. І ти розумієш, що твої подарунки нікому не потрібні. То навіщо витрачати гроші на подарунки, які нікому не потрібні, тим більше дорогі подарунки?
Наші діти, онуки, звісно, що можуть купити кращі подарунки самі собі, аніж купимо ми їх. Нам здається, що ми купуємо щось таке дороге і гарне. Для наших дітей, онуків це зовсім інакше. І я перестала купувати подарунки. Просто колись в якийсь час замість подарунка відвести, віддати, можливо, не віддати, а з задоволенням дати грошей, скільки ти можеш даси, і скажеш, купи собі, будь ласочка, там духи, які ти хочеш, чи купи собі, там, що тобі знадобиться, чи додай гроші до того, що ти хочеш купити. Ну, для мене це правильно, і коли це правильно прийшло до мене після того, як я зрозуміла, що ці подарунки, вони просто нікому не потрібні, друзі. Далі, відносно аптеки хочу поговорити за ліки. Ви знаєте, я спілкувалася з лікарями, у мене є і друзі-лікарі, які говорять, підтримують мою думку, що дорогі ліки не обов'язково ефективні. Ми звикли так, нам виписують лікарі дорогі ліки. Ми йдемо в аптеку, це вся наша пенсія може піти на ті ліки. Я навчилася, я запитувала думку в лікарів, перш ніж це навчитися, і лікарі, які вже з досвідом, говорили, що та навіщо купувати ось оце дороге, як є аналоги, і складові цих ліків, вони однакові, але є ліки брендові, розкручені, коли фірма віддає багато грошей на рекламу, на гарну упаковку, звісно, що ці ліки будуть коштувати дорожче. Вони підтримали мою думку. Я запитала в іншого лікаря. Дійсно, це так і є. Добре, що є такі лікарі, які говорять ось таку правду. Ви знаєте, мені найбільше сподобалось, як я колись прийшла мені в поліклініку, а у мене був кашель. І лікар, яка говорить, лікар не стара була, їй було там сорок з чимось років. І я кажу, та це вже не знаю, що купувати від цього кашля, і ти, і ті. А вона мені, знаєте, що сказала? Я була здивована, з підозрою, думаєте, що вона таке говорить? А вона каже, та купіть, купіть в аптеку мукалтин самий простий, і оці таблетки від кашлю, вони вам краще допоможуть, чим от того, що ви накупували. Думаю, та ні, щось вона дурниці якісь сказала. Але, друзі, так як мукалтин і ті таблетки від кашлю коштують недорого, я зайшла їх купила. Вони мені дуже допомогли. Тепер, як тільки починається кашель, я розумію, що треба, щоб був мукалтин. Пару таблеток мукалтину випив, не запускай себе і все допоможе. Потім я не бігаю е, до лікарень, коли у мене температура, коли е, мені там щось е, є симптоми вірусні такі, здається. Чому бігти? Воно саме по собі пройде. П'ю чай з малиною, калиною, лимоном і просто полежати, коли температура не виходити. І, друзі, все буде добре. Я на цьому переконалась не одне десятиріччя. Я не хочу таку пораду всім давати, але хочу дати пораду про те, що я навіть ось колись своїм студентам це сказала, <laughs> можливо, батьки студентів би мене не зрозуміли, але колись я вичитала в газеті, що коли ти починаєш захворювати, ось тільки-тільки починається ось така, у тебе відчуваєш якусь застуду, а я не любила ходити на лікарняні. Мені хотілося завжди працювати, йти на роботу. Я любила свою роботу взагалі, свою роботу згадую з задоволенням. Я вичитала один раз в газеті, коли їхала в автобусі, купила в газетному кіоскі собі останні новини подивитися. На останній сторінці вичитала пораду: випийте червоного гарячого вина, і ви не будете е, захворювати. Ви знаєте, я зайшла в магазин, купила червоного вина, прийшла додому, допомогло. І допомагало мені не один раз. Так само, як е, у тебе починає боліти горло, візьми на кінчик ложечки там лимонної кислоти, так? І оце допомагає, це дійсно допомагає. Я не раджу дурниці. У мене болить дуже часто голова. Також я розізлилась один раз на голову, також чула про те, що коли болить голова, випий кави. Ну, звісно, коли в тебе невисокий тиск. Ви знаєте, випиваю кави, міцної натуральної кави, і допомагає. Ну, ось це таке між цими м- пунктами я вставила такі корисні поради. Про це необхідно робити було інше відео, я дуже зупинилася на цьому. Тобто без хімії ми можемо прожити, друзі. Ну, це не стосується серйозних захворювань, таких як онкологія, там дійсно треба витрачати гроші на лікування. Я мала на увазі, ну, такі несерйозні захворювання. Далі, п'ятий пункт. От я люблю тортики. Я так люблю торти, я люблю там щось дуже такі смаколики. Раніше що, біжиш, купив, а потім, хоч я і раніше не була лінива, випікала це все, але все одно багато купувалось. Потім я зрозуміла, що ну, останнім часом, коли ти купуєш тортика там, чи печиво, ти розумієш, що там можуть бути ось ці пальмові олії і що завгодно, і ти коли їси, ти розумієш, що ти домашнє спечеш, це буде набагато смачніше. Що таке робити тісто для печива? Півгодини і у вас тісто, і у вас вже на, в духовці стоїть печиво, випікається. Так само тортики. Скільки багато є рецептів зараз в інтернеті, Такі недорогі рецепти, але дуже смачні тортики, друзі. Як говорить моя сім'я, які би торти не купували, щоб не випікали, а Наполеон саме смачніший і не такий він дорогий цей Наполеон зробити. П'яте, я сказала, шосте. Шосте дуже цікаве, дуже цікаве. Це я перестала їздити на транспорті, якщо треба пройти кудись, наприклад, якихось пару кілометрів. Чому їх не пройти? Чому витрачати гроші на те, щоб поїхати на машині, заправити машину бензином чи потратити е, гроші на білети, щоб проїхати громадським транспортом? Я з задоволенням пройдусь. І ви знаєте, коли я почала це робити, багато ходити, я зрозуміла, що до мене прийшло здоров'я. Боліли ноги, була вже просто інвалідом, такою ходила, щось перекачувалась, перевалювалась. Це було дуже-дуже негарно, друзі. Але ходити це дуже-дуже корисне. Тому я раджу, якщо вам треба пройти два-три кілометри, будь ласка, не їдьте автобусом, не їдьте машиною, пройдіться. Що це таке для нас? Ну, по-перше, я сказала здоров'я. Друзі, тут я годинами можу говорити на цю тему. Кому цікаво, напишіть мені, будь ласка, я окреме відео зроблю і розкажу про свій досвід, як, як я лікувала собі ноги, як я лікувала собі спину, як мені стало значно легше. І я стала молодшою від того, що я ходжу. Друзі, це не тільки оздоровлення фізичне, це духовне оздоровлення. Коли ти йдеш, бачиш квіти, дерева, ти бачиш небо. Ти по дорозі, коли ти ходиш, хтось так само, як ти, іде прогулюється, ти можеш знайти друзів. Нехай ці друзі будуть тільки на одну зустріч. Ти по дорозі йдеш із кимось, як я не, недавно зустріла одну жінку, у нас була пару годин, такі цікаві бесіди. Більше я її не бачила, але зустріч запам'яталася. Я зустрілася з цікавою людиною, я обговорила цікаві теми з нею. І це також оздоровлення нашої душі. Також можна про це говорити дуже і дуже. А мальовнича природа наша, ну, вона мене захоплює. Я навіть іще зробила один канал в Ютубі, який назвала «Сучасні квітники». Це ж просто ти надихаєшся цим і намагаєшся іще людям донести, що є ось така краса, коли ми не спішимо, ми бачимо цю красу, ми милуємося цією красою. Нам хочеться дарувати красу нашої душі, тому що душа розквітає разом з тією природою, а ноги починають ходити краще від того, що ми ходимо і Бачимо цю красу і хочемо шукати ще нову красу, так як я роблю це я. Це корисно, це дуже корисно і це економія. Я сказала, що і економія, це я вам розказую про економію ваших грошей, просто захоплююся тим, про що розказую. <clears throat> Друзі, <coughs> вибачте. <clears throat> Сьоме. Одяг. Викидувати гроші на одяг. Ви знаєте, я минулим літом роздала весь одяг свій, чоловіка, все, що в нас було, залишила дуже мало одягу. Так ось, друзі, витрачати гроші на дорогий одяг, я вважаю, що взагалі не потрібно. От навіщо мені оті, наприклад, незручні туфлі, чи незручне якесь інше взуття, тим більше на каблуках. Так, у мене я дуже любила ходити на каблуках, але вже не той вік, щоб ходити на каблуках. Це для молоді. Мода, друзі, це для молоді. Це мода, я вважаю, що не для тих, хто уже у віці. Мені хочеться купувати зручний одяг. Тобто ти одягнув джинси і кросівки, чи ти одягнув якісь модні, нехай спортивні штани недорогі, я кажу модні, вони є недорогі, ці спортивні штани, ти купив і пішов і насолоджуєшся красою. Можна також гарні купити кросівки, можна купити е, гарні собі штани, наприклад, е, чи ту кофтину з капюшоном для того, щоб тобі було зручно, якщо вітер подув чи не подув, а ти вже готовий щось на голову одягнути чи зняти з голови. Ви знаєте, оцей комфортний одяг, чи навіть якщо ми купимо там шкіряні кросівки собі, ми знаємо, знаємо, що ми їх будемо носити довго і вони зручні, це взуття буде нам слугувати довго. І, будь ласка, не треба витрачати грошей уже, ну я так вважаю, що з віком, ну для чого нам ось ота шалена мода? Ми можемо також приблизно ось такий одяг купувати за іншу ціну. І багато його не треба. Прислухайтесь до мене, хто з вас носить багато одягу з того, що є у вас вдома? Ми вже одягаємо, в чому нам зручно ходити. А той одяг, він у нас просто висить, лежить і він нам не потрібним. Тож яка економія на одягу, друзі? Восьме. Восьме. Тут я можу безкінечно говорити.
Бувало так, що іноді хотілося, щоб тобі подарували букет, навіть купити самі ось того букета квітів. Я дуже люблю квіти, але я зрозуміла, що краще я куплю у вазончику отой букет і поставлю на вікні, і він мені буде квітнути. Навіть трояндочки маленькі зараз продаються ось у таких вазончиках, і вони мені будуть квітнути. Дома то взагалі у мене окрема тема, і канал «Сучасні квітники» я створила, тому що квіти – моя стихія. Купити, посадити, любуватись, милуватись, насолоджуватися тими квітами, виходити вранці і кожній квіточці сказати «Привіт, привіт, що ти сьогодні, як ти розквітла?» Ви знаєте, це так надихає. І, і робота біля квітів – це також наше оздоровлення. Це квіти, це ліки, ліки моєї душі. І я люблю квіти, друзі. І е, кому цікава ось ця тема, про що я розказую, підписуйтесь на мій канал, будемо з вами друзями, будемо переписуватись, обговорювати будь-які питання, що ви мені напишете, як напишете, мені буде все дуже цікаво почути. Я дуже хочу знайти однодумців, хто підтримує по пунктам навіть, оці десять пунктів, я могла їх продовжити. Думаю, а я собі кажу, Люда, зупинись, достатньо поки десяти пунктів. Далі, відносно телефонів. Так, у мене є три канали в Ютубі, я заповнюю свою нішу таку, вважаю, що не треба набридати дітям, не треба набридати комусь, ти можеш робити все, що тобі для душі. Квіти, будь ласка, канал «Сучасні квітники», «Справжні моменти життя», де я є канал такий іще у мене, де я обговорюю і все актуальне, і про домашній затишок, і тепло. І ось оцей канал, я взагалі, це мій останній канал, я його створила з такою любов'ю, думаю, так, тут я не хочу оцих розбірок, таких, коли я підкидую якісь політичні новини на каналі «Справжні моменти життя», чи то ось зараз на каналі «Справжні моменти життя» я розказую, як пройти ідентифікацію пенсіонерів, бо я це вмію зробити, я ділюся своїм досвідом. То люди, ви знаєте, рахують, що я якийсь П Ф У із злочинної мафії, яка від декого з цих людей е, вимагає чогось такого незрозуміло чого. І для цього всього, друзі, я розумію, що мені треба гарний телефон. Але я не купую все одно дорогі телефони. Ну, є в мене в телефоні ось така камера, яку я зараз записую.
Так, ну я не вважаю, що я хочу стати кінооператором і мені треба дуже дорога апаратура, наприклад, ну ті ж пенсіонери тримає в руках айфон чи дуже дорогий смартфон і показує його, наприклад. То для молоді, молодь показує, а у мене ось останньої моделі айфон, а у мене ось такий смартфон є. Друзі, це не для нас, я не купую, не витрачаю, це шалена економія. Я не витрачаю на це великих грошей. Далі, і це дев'ятий пункт був, і десятий. Я не витрачаю гроші на зустріч із друзями у кафе чи ресторанах. Ви знаєте, то все дурниці, то хотілося раніше того, зараз уже цього не хочеться. Зараз хочеться, друзі, купити дорогої кави, дорогого чаю. І ми знайдемо гроші з пенсії, щоб купити чай, наприклад, не за десять гривень, а за двадцять гривень упаковку чаю, який ми будемо пити і насолоджуватися. Я вважаю, що я краще ось отак зроблю. Також для мене стало <clears throat> неважливим, коли, наприклад, я їду кудись у те кафе чи в ресторан, мене настільки цікавить сімейний затишок, сімейне тепло. Можна використати недорогу косметику. Я люблю це робити останнім часом після шістдесяти, тому що, ну, і чоловікові, напевно, я більше так подобаюся. Ну, можна закінчувати, друзі, на цьому. Хто мене слухав, я вам дуже-дуже вдячна. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тому що мене буде зацікавлювати це робити нові відео. До речі, я сказала останній пункт про кафе, про ресторани, про зустрічі з друзями. Мені би хотілося ще обговорити тему «Я обмежила коло свого спілкування». Чому я обмежила це коло спілкування? Це буде наступна тема, напевно, для мого обговорення на цьому каналі в Ютубі. І кому цікава ця тема, також напишіть, будь ласка, наскільки вас цікавить тема, це чому саме я обмежила коло свого спілкування, як це впливає на якість мого життя. А сьогодні я вам всім бажаю любові, тепла, затишку, миру і всього самого-самого найкращого. До наступних зустрічей! На сьогодні до побачення!